двадцять четвертого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого Ен Ес Ка «Олімпійський» приймав українське класичне. Градус напруги, як завжди, був максимально високим, але цього разу його підвищував ще й моторошний флешмоб від Ультрас «Динамо». На трибунах вони повісили у петлі ляльку Жуніора Мораєса. А у перерві бразилець вступив у перепалку з колишнім одноклубником Віталієм Буяльським.
Я шел по ступенькам, он э, с ребенком шел на руках, он раз мне сказал, я промолчал, не буду говорить, что сказал. Второй раз сказал, я, я обернулся, посмотрел, он говорит: да, да, тебе. Ну и я сказал все, что думаю о нем. Ну, ничего не скрываю.
Коли він спускався, ви там, здається, сказали, що він продався.
Да. Ну, конечно, что нет?
А починалося все із геть іншим настроєм. У дві тисячі п'ятнадцятому зірка донецького «Металурга» Жуніор Мораєс став гравцем «Динамо». За спиною тридцять п'ять голів у шістдесяти трьох матчах за «Металург», а в очах захват від перспектив, які йому відкриває перехід у київський гранд.
«Динамо» – лучший клуб в чемпионате, и именно его игра мне больше всего импонировала. К тому же переход означает, что я смогу выступать в Лиге чемпионов, а это важный аспект моих амбиций.
В омріяній Лізі чемпіонів у першому сезоні за «Динамо» Мораєс дістався до однієї восьмої фіналу. Киянам вдалося вийти із непростої групи, де були Челсі, Порту та ізраїльський Макабі. Але на першій стадії плей-офф вилетіли. Білосині програли Манчестер Сіті. У тій же кампанії підопічні Сергія Реброва стали чемпіонами України. Внесок бразильського нападника у цей титул становив сім голів. У наступному сезоні машина набере ще більшого ходу. У першому колі У П Л Жуніор забиває десять м'ячів, а потім стається доленосний поєдинок із Шахтарем. Кияни програють. Мораєс в ході однієї з атак відмахується ліктем від Степаненка у штрафному. Тарас падає на газон. До бразильця підбігає Кучер і теж отримує ліктем. Зав'язується жорстка штовханина. Мораєса атакують Ракицький і Срна. Форвард «Динамо» заціджує в обличчя Даріо, і той теж опиняється на газоні. У підсумку Жуніор отримує червону картку і п'ятиматчеву дискваліфікацію. «Динамо» і гравець вирішують використати паузу максимально продуктивно. Бразилець до завершення сезону йде в оренду у китайський Тяньцзинь.
У меня до сих пор действующий контракт с «Динамо». «Динамо» по-прежнему в моем сердце. Оглядываясь назад, я могу сказать, что я провел в этом клубе полтора года, и за это время «Динамо» выиграла два титула. Я был лучшим бомбардиром в прошлом году. И, в общем-то, на данный момент он по-прежнему является действующим лучшим бомбардиром клуба. И это значит, что, в принципе, он чувствовал себя хорошо и проявлял себя неплохо.
В Китаї Мораєс провів лише чотири офіційні матчі та на наступний сезон повернувся до «Динамо». До слова, у Тяньцзинь форвард грав під керівництвом італійської легенди Фабіо Канаваро.
Я щасливий, що мав змогу попрацювати з таким тренером. Він був поруч постійно, грав з нами на тренуваннях, завжди був відкритим, спілкувався з нами як гравець. Ми навіть фотографувалися і святкували, коли перемагали на звичайному тренуванні.